першого серпня в селі Полівці Чортківського району трапилась трагедія. В місцевому ставі втопився шестирічний хлопчик. Малюк з матір'ю та семирічним братиком приїхав у гості до бабусі із Кам'янця-Подільського. В Полівцях родина живе неподалік від ставу. Близько восьмої години вечора бабуся із онуком пішли по корову на пасовище. Та дійшовши до водойми, хлопчик захотів повернутися додому, і жінка йому це дозволила. Коли родичі виявили відсутність малого, то відразу забили на сполох й шукали його усім селом. О двадцять другій годині повідомили поліцію, а згодом і рятувальників. Через чотирнадцять хвилин місцевий рибалка витягнув тіло хлопчика із води. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Всього з початку року на водоймах області загинули двадцять вісім людей, в тому числі шестеро дітей, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області.
В порівнянні з минулим роком ріст на сім і чотири відсотка. Причини, якщо в минулому році це були дорослі в стані алкогольного сп'яніння, то в цьому році ми маємо досить серйозний ріст іменно загибелі дітей і неповнолітніх. Як правило, ці випадки виникають під час, скажімо так, безпеки чи безпечності під час відпочинку на водних об'єктах. Тобто це купання в непристосованих, невстановлених місцях, купання не під наглядом дорослих, самостійний, скажімо так, відпочинок на воді, і це приводить до загибелі. Як правило, це в нас були два випадки, коли попадали на глибини діти, або пірнаючи, десь чіплялися за якісь предмети. Тобто на сьогоднішній день в області лише два є місця паспортизовані під літній відпочинок. Це дальній пляж на Тернопільському стані, ставі, а також міський пляж в місті Ланівці на озері, де водолазною рятувальною службою обстежено дно, де визначено місце безпечне, де є, знаходиться рятувальний пост. Тобто люди, які спостерігають за відпочинком і можуть вчасно прибути на допомогу.